У Судані було збито вантажний літак, у якому перебували росіяни. Про це повідомляє російське посольство у Судані.
الله أكبر، الله أكبر. ده طيرانكم يا فوزية، طيرانكم ها.
ده طيرانك والله يا ود فوزية، شيف ده طيرانك والله، ده طيرانكم، ده طيرانكم والله.
ما بزي لنا حاجة نحن،
ما بزي لنا حاجة والله، ود فوزية ما بزي لنا حاجة.
ما بزي لنا حاجة نهائي.
Дипломати заявили, що представники сил швидкого реагування Судану повідомляють через свої соцмережі, що на заході країни збили вантажний літак, до складу екіпажу якого, за їхньою версією, входили російські громадяни. Там також уточнили, що ситуація ускладнюється тим, що зона катастрофи літака розташована у регіоні Дарфур, у якому відбуваються бойові дії.
زاير زاير طيران الفوزية هذا النقص لسه ما شفتوا حاجة. زاير زاير طيران. برهان معانا ما بساوي يا شاويش، دقوا اركم الناوي. زايلة خربانة.
Як повідомляє Судан War Monitor, інцидент стався приблизно о 4:00 21 жовтня, тобто близько третьої ночі за Києвом. Військові сил швидкого реагування заявили, що знищили літак Антонов, який суданські військові використовували як бомбардувальник. Однак, судячи із уламків, було збито російський Іл-76, який, ймовірно, перевозив вантаж для самих військових. Один із загиблих під час аварії літака мав значок екіпажу, що ідентифікує його як головного інженера Airline Transport Incorporation. Ця компанія базується в Об'єднаних Арабських Еміратах і пов'язана із Киргизстаном. У іншого члена екіпажу був російський паспорт. Про тих, хто вижив під час аварії вантажного літака, не повідомляли.
بتاع طيارة في زول داير الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. دي كرامة كيكل يا جماعة، دي الكرامة لكيكل يا جماعة، إكرام كيكل. الله أكبر ولله الحمد.
هو ذاته ما فز من الطير.
То що відбувається в Судані та яку роль там відіграє Росія? У середині квітня 23-го року розпочалися бої між суданською регулярною армією, очолюваною Абделем Фатахом Аль-Бурханом, який є де-факто президентом країни, і силами швидкого реагування Судану під командуванням Мохамеда Хамдана Дагало. На початку цього конфлікту Росія, ймовірно, зробила ставку на сили швидкого реагування, зокрема через те, що російська ПВК «Вагнер» досягла з цими силами угоди про право на видобуток золота в суданських родовищах. Завдяки цим родовищам Росія, яка перебуває під західними санкціями через вторгнення в Україну, має доступ до іноземної валюти. Однак потім, уже в квітні 24-го року, заступник голови МЗС РФ Михайло Богданов здійснив візит до Судану. Частина ЗМІ оцінили такі дії як знак підтримки Москвою суданської регулярної армії, оскільки російський чиновник тоді пообіцяв армії необмежену якісну допомогу. Армія Судану і в минулому зверталася до Росії за військовою підтримкою. Зокрема, вона хотіла отримати бойові літаки Су-30 і Су-35, а також ЗРК С-400 «Тріумф». Також Судан зацікавлений в угоді із Росією, яка передбачає будівництво російської військово-морської бази у Червоному морі.